Вітаю вас, пані та панове! Ви на каналі Краля в коралях. І сьогодні я вам покажу мою підбірку суконь від українських брендів. Тут будуть як і вдалі, так і невдалі покупки, сукні, які я ношу часто і люблю, а які не вдягала жодного разу. Розкажу, покажу, де купила і як застилізувати. Тому, якщо вам це цікаво, запрошую до перегляду. Ось дуже така гарна сатинова сукня від українського бренду By Mom. Um, я зараз її вдягну і покажу, що з нею не так. Я думаю, на камері через відео вона виглядає просто, мабуть, неймовірно. З неї виходять дуже гарні фото. Вона ось так капець, як гарно переливається цей сатин. Він дуже повітряний, легкий, блискучий, але його мінуси. Перше, мені здається, перша затяжка на цій сукні появилася ще до того, як я її вдягнула. От я її просто повішала в шафу і вже там дивлюся на ній якісь затяжки. Ось тут я зараз дивлюсь, от уже якась ниточка навіть торчить, вилазило. По-друге, мабуть, це мінус, можливо, для мене, але вона дуже тонесенька і на ній немає ніякої підкладки. Вона через те, що вона капець яка легка, вона електризується в спеку, це все прилипає до тіла. Я почуваю себе некомфортно, невпевнено, і мені хочеться постійно чимось прикритися. От. Але, можливо, е, бренд це зробив навмисно, бо вони разом із цими сукнями, я знаю, що вони пропонують часто навіть в колір, колір ляні сорочки, а на холодну погоду, що я в них, до речі, придбала, кардигани або светри-павутинки. Так, ось кардиган від цього бренду, і насправді, як ви бачите, воно в колір. Більше того, вони мені, я зараз не буду шукати, але в мене є від них, а, тут ось такий в цього кардигана блиск, типу блакитний, а, і в мене є колір цього блиску від них ще маленький ремінець, щоб це все прям разом отак носити. Ось так воно виглядає гарно, ще ось тако трошечки зібрати талію цим ремінцем, але тут, знаєте, ще підгадай погоду, щоб ось так вдягатися, щоб сатинова сукня, а зверху теплий шерстяний кардиган, мені здається, це альпака. Не скажу. Ось ця сукня із затяжками після першої шноски, мені здається, вона зараз коштує десь сто п'ятдесят євро. Далі маю ще від українських брендів дві трикотажні сукні. Так, зараз покажу. Що вміє? Ну йди, йди. Йди. Я тобі двері залишу відчиненими. Добре? Так, бренд цієї сукні я не дуже зовсім пам'ятаю, я вам його напишу. Але це дуже хороша, така плотна трикотажна сукня. Мені подобається, як вона лягає по фігурі. І вона в мене, я от дивлюся, трошечки в всяких остюках, бо я в ній теж ходила полями, відфотографовувала в ній свою кривульку. Мені хотілося просто реально таку хорошу базову білу сукню. І для мене ось це вона. Нічого поганого я про неї сказати не можу.
Ось така сукня. Мені дуже подобається її крой. Мені подобаються ось ці плечі, мені подобається, як вона гарно витягує силует. Тут ще є з обох боків ось такі прикольні розрізи. Але е, тканина, до речі, дуже приємна на дотик. Дуже вона така ніжна, воно вроді би і плотна, але вона зовсім не парить. Але є трошечки що розказати про цю сукню. Е, це розмір ікс ес ес, тобто це найменший розмір цієї сукні, і коли я її придбала, вона була мені задовга. Е, я віднесла її відразу до кравчині, щоб мені її підрізали. Кравчиня мене відразу запитала, чи я її прала. А я її ще, ну, не прала, бо я її не вдягала жодного разу, я відразу після магазину відправила її до кравчині. І е, ця мудра жінка порадила мені спочатку її випрати, вот, тому що коли я ви-, можу випрати трикотаж, він може ось так підтягнутися трошечки і, і стати меншим із ширини, і з висоти. І насправді так і сталося. Тобто, ну, можливо, ви можете сказати, що вона чуть-чуть мені задовга, вона якраз мені спадає на ступні, і я її ношу із підборами, тому мені якраз ця довжина хороша. А якби я не послухала ту жінку і просто віддала її, щоб мені її вкоротили, то вона б мені тоді вже була закоротка. Тобто, майте на увазі, можливо, вам буде корисний такий нюанс, що трикотаж, можливо, потрібно спочатку випрати, а потім уже нести на допрацювання до кравчині. Це був перший нюанс, а другий, вже після першого вдягання сукні у мене е, вона покошлатилась, але з виворотньої сторони. Е, з одного боку, типу, з виворотньої не видно <laughs> нічого, але з іншого боку ситуація трошки дивна. Але при цьому вона дуже гарно виглядає, е, ну, цей трикотаж, він справді дуже гарно виглядає. Мені здається, тут в складі точно є віскоза і може навіть трошечки шовку, але я вам точно не скажу. І до того, що він дуже гарно блистить на правильному світлі. Тому, ну, мені справді ця сукня дуже подобається. А зараз я вам покажу дві сукні від одного дуже маленького українського бренду. В них всього-навсього там дві тисячі, мені здається, підписників в Інстаграм. Але він мені дуже подобається, і сукні я ношу дуже часто. Дуже. Для мене це базова база. Ось, бренд називається LAN. І насправді я їх можу лише хвалити. Нічого поганого за них не скажу. Ось ця сукня, незважаючи на те, що колір такий помаранчевий і активний, але для мене це базова сукня. Я вмію гратися із кольорами, мені це подобається, тому вдягаю я її часто. Це жата віскоза, і плюс цієї жатої віскози в тому, що вона вже така типу фактурна, і якщо вона помнеться, на ній це якби не видно. І е, в чому ще плюс оцих обох суконь? Е, в тому, що мені їх обидві пошили під мої мірки, під мій зріст. А враховуючи те, що я зростом метр п'ятдесят, для мене це дуже важливо, я майже все обрізаю. Коротше, е, ось це жата віскоза.
Ось ця сукня, вона просто неймовірна. А, знаєте, от, типу, маленька чорна сукня, вона ж не обов'язково має бути маленька. І от оце мій варіант моєї маленької чорної сукні. Я її дуже часто використовую для свого каталогу прикрас, щоб відзняти мамині плахти, через те, що вона, по суті, такий нейтральний фон, з яким ти можеш одягти усе. А, і ще е, тканина теж, я так розумію, тут більше синтетики, мабуть, але через те, що вона не мнеться. От прям зовсім я її з собою постійно таскаю, вона, знаєте, що пережила? Просто я її таскала в полях, в кукурудзі, по стерні, щоб відфоткати гарну плахту, і їй геть, ну, нічого. І е, вона не мнеться, поки я її таскаю. З внутрішньої сторони вона по типу м'ягенька така, трошки, і через це вона от зовсім не парить. Вона плотна, тобто, якщо вона плотна, значить ніякі зайві складочки на шкірі вона не покаже. Тому я дуже рекомендую цей бренд, можете до них зайти, у них там реально просто гарні базові речі. Так, знаєте, давайте із сукні, які я ношу дуже часто від суконь, перейдемо до сукні, яку я не вдягнула жодного разу. Ще до війни, коли я мала нахабство купувати собі люксові речі, я дуже собі хотіла оту культову сукню від Jacquemus. Я її майже купила через Farfetch, не взяла через те, що той розмір, який я хотіла, ой, той колір, який я хотіла, не було мого розміру. І потім я побачила ось цю сукню, це бренд із Дніпра, Blow Fashion називається. Я побачила у них цю сукню і вирішила купити. Але я не можу зрозуміти, що з нею не так і куди я її вдягну. Це той варіант, коли куди я ще, може, і розберусь, а як її зашнурувати. Ви можете сказати, що крой дивний, але в мене є дуже схожа сукня е, такого крою. Єдине, що вона довша, від Зари. І ту я якраз часто вдягаю. Я спробувала якось її порошнурувати, щоб складки були якось, може, правильніше. Причому це, мені здається, найменший розмір. Але вона все одно якось трошечки, я не знаю, незрозуміло сидить, правда? Якщо ви додивилися аж сюди, то перше, дай Боже вам здоров'я. Друге, мабуть, вам було цікаво, тому, я думаю, заслуговую на вашу вподобайку. Підпишіться на мій канал і дякую за увагу.